Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 21 серпня 2023 року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Сьогодні я розповім про сорт винограду Августін. Августін – це сорт раннього терміну дозрівання. Врожай достигає в моєму регіоні протягом кінця другої, початку третьої декади серпня. Грона конічні, середньої щільності. Вага достигших грон складає 400-500 грам. На дорослих кущах 600-800 грам, а іноді навіть більше. Маю на своєму виноградному маєтку кущ винограду сорту Августін третього року вегетації. Кущ саджався однорічкою у жовтні 2020 року. В порівнянні з минулим роком кущ винограду сорту Августін значно підріс. Відео минулого року можна переглянути за цим посиланням. Станом на 21 серпня 2023 року кущ складається з 4 плодових рукавів. Та, зважаючи на силу зросту даного виноградного куща, я залишив 15 грон на всю рослину. Ягода соковита, м'ясиста, жовтого кольору, просвічується на сонці. Смак ягід сорту винограду Августін солодкий, гармонійний, з легкою кислинкою. В кожній ягідці можуть бути 2-3 кісточки. Достигший врожай близько 2-3 тижнів має змогу зберігатися на кущах. Виноград легко піддається транспортуванню. До прикладу, я узяв декілька ягід сорту винограду Августін та зараз пропоную визначити їх вагу. Маємо 3 ягідки сорту винограду Августін та маємо ваги. Ягідки не дуже великі, це сортова особливість. Вага першої ягідки складає 6,25 грама. Вага другої ягідки складає 6,39 грама. Вага третьої ягідки складає 7,14 грама. Сам кущ значної сили зросту, тому потребує міцної шпалери та достатньо місця для розміщення лоз. Морозостійкість мінус 22, мінус 24 градуси за Цельсієм. Зйомка станом на 21 серпня 2023 року.
На даний момент Августін вже повністю забарвився та набрав цукор. Виноград вже повністю достиг, його вже можна вживати в їжу. На моєму виноградному маєтку цьогоріч на сорті винограду Августін тріску ягід не помічено, так само як і пошкодження бджолами та іншими комахами. Якщо у вас на винограднику немає сорту Августін, рекомендую. Я впевнений, що в разі правильного комплексного догляду даний сорт здивує вас соковитими смачними ягодами з приємним гармонійним смаком. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Постає питання, грона якого сорту винограду зараз у мене у руках. Так, це сорт винограду Аркадія. Якщо ви бажаєте знати більше про сорт винограду Аркадія, рекомендую до перегляду ось це відео.